Країни НАТО посилили контроль на прикордонних з Росією та Білоруссю територіях. Альянс стурбований, що війна Росії проти України може перекинутися на їх території. Так, літаки-розвідники та стратегічні БПЛА-розвідники активно працюють над акваторією Чорного моря. Як повідомляє моніторинговий канал Flight Radar двадцять чотири, відстань між російським винищувачем та літаком-стратегічним розвідником становить шістдесят п'ять кілометрів. Бойові літаки країн Альянсу працюють і вздовж кордону у Прибалтиці, Польщі та Балтійському морі. А до північних кордонів Росії для патрулювання Баренцевого моря попрямував протичовновий П вісім А «Посейдон» військово-морських сил Норвегії. Крім того, Румунія переміщує засоби протиповітряної оборони ближче до своїх населених пунктів вздовж річці Дунай. За даними Reuters, країна стурбована тим, що російські безпілотники постійно атакують зернові комплекси в українських портах Рені та Ізмаїл. Також Румунія збільшить кількість військових постів та патрулів у прикордонних з Україною населених пунктах.